Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте максимально надійний апаратик. Це Volkswagen Golf п'ятого покоління з бензиновим двигуном 1,6 MPI, максимально надійне поєднання в парі з механікою п'ятиступкою на передньому приводі. Автомобіль має 296 тисяч кілометрів пробігу. По кузову взагалі нема ніде ні рижиків, ні іржів, все в дуже і дуже гарному стані. Автомобіль повністю обслужений, ходова частина, двигун, коробка, взагалі ніяких нарікань авто немає. В ходу просто супер. По салончику. Салончик у нас тут в чохлах, друзі, під чохлами тут все супер, взагалі просто бенч, сіренький текстиль в дуже гарному стані, повний електропакет, шкіряне кермо, клімат-контроль, мультимедійка сенсорна з блютузом, 296 пробігу, ніяких помилок немає. Потолочок чистенький, друзі, техніка, повторюсь, в дуже гарному стані. Будь-який вигляд розрахунку, крипта, готівка, лізинг, кредит, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.